Вітаю вас! Ну, звичайно, я як економіст, ну не можу, не можу не сказати пару слів по поводу ідеї. Ну, в принципі, не просто ідеї, а постанови уряду «Купуй українське». Про те, щоб українці, які будуть купувати вітчизняні товари, отримували кешбек, як результат, кинулись купувати українські товари. Круто! А тепер, якщо у вас є буде час, я зараз вам, як економіст, трішки розповім. Дивіться, кешбек працює в нас давно. Ну, напевно, ви звернули увагу дуже часто. Коли ви купуєте товари в торговельній, ну, мережі, вам пропонують, ну, у вас є кешбек. Потім е, банківські картки. Да, деякі банківські картки, е, там кешбек прив'язаний знов-таки до торговельних мереж. Якщо ви там купуєте, одна скидка, там друга, третя, так далі. Хтось дійсно грошима, хтось подарунками, хтось балами, по-різному. Але це все кешбек. Тобто сама модель кешбека в Україні дуже давно працює. Е, я б сказав би, по-різному, є дуже успішна. Ну, це залежить від менеджера. Якщо дійсно дуже вдало організувати систему кешбека, то е, що це дає? Це дає можливість е, ну, прив'язати клієнта або до магазину, або до банку, або, ну, або до якогось, е, скажімо, брендового товару. Там теж буває така, ну, кешбек на товар. Так що це дійсно в деяких моментах спрацьовує і, е, щоб ви зрозуміли, е, чому вигодно торговельній мережі. Клієнти, клієнти, да. Фактично, чому торговельна мережа погоджується вам, як сказати, знижечку робити? За рахунок того, що ви до них ходили. Ну, в них є торгова націнка, говорить, добре, ми трішки поділимося. Да. Банк аналогічний. Для того, щоб ви користувалися його карткою, він дає, ну він не зовсім дає, він домовляється з торговельною мережою, щоб ти давай скидку, але дай мені, а я поділюсь. От так воно працює. І в світі це дійсно дуже популярно, і воно взагалі існувало страшенно давно. Вважається, що вперше кешбек, от, ну, модель щось такого, з'явилась в дев'ятнадцятому столітті. Хоча деякі називають, що було значно раніше, просто не називали так, а було. Що пропонує зробити наша влада? Ну, пропонує, е, я так розумію, на сьогоднішній момент. Ну, по-перше, зробити таку якби електронну систему. Да, дійсно, тут виникає ситуація, як її ув'язати з банківськими картками. Ну, теоретично можна. Теоретично можна, і от Федоров говорив, що да. Ну, це яка ситуація? Можна зробити наступний варіант.
Оту ж програму «Дія», або додатково, або дійсно укласти угоду з банками, щоб вони, що називається, добавили до платіжної картки оцю функцію. Тобто, якщо ви купуєте вітчизняний товар, який в цій програмі, тобто не на будь-якій, а в цій, ви маєте право на кешбек. Да. І тим самим фактично це повинно стимулювати вас купувати вітчизняні товари. Ну, з точки зору бізнесу, так воно повинно працювати. Тобто, у вас є класична платіжна картка, сама класична, ну, от яка зараз. Але коли ви купуєте, ну от ви зараз купуєте в магазині це той кешбек, а це ви будете купувати абсолютно аналогічна ситуація. Але дійсно, кешбек, якщо товари от, вітчизняного виробництва, але не будь-які, а ті, які входять в цю програму. Я так розумію, що буде перелік товарів, можливо, буде якась на них там етикетка, наклейка, вказівник, що ці товари підпадають під програму кешбек. От така ситуація. Відповідно, ви розрахувались і... Ну, я говорю, тут можливо бути, знов, це може бути накопичувальні бали. Це може бути зразу знижка, це може бути накопичувальне. Це не принципово, це в принципі кешбек і так, і так, і так крутиться, все те ж саме. В кінці кінців дійсно якась пільга є. Невелика. Ну, зразу говорять, а скільки ж буде? Ну, хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Як правило, кешбек від одного до п'ятнадцяти процентів. О, о, да, да. Тому що це враховує дуже багато факторів. Звичайно, для клієнта давайте більше, а менше. Який буде в кінці кінців, ну, знаю. Можливо, п'ять, можливо, три, можливо, два, можливо, десять. п'ятнадцять це все-таки багатенько. Це вже, якщо дуже дорогий товар, тоді п'ятнадцять. Якщо товар більш-менш нормальний, як правило, кешбек не більш п'яти відсотків. Не більше, менше, менше буває. Чи дасть це якийсь ефект для економіки України? Ну, вже порахували, що це додатково дасть зростання В В П нуль цілих чотири десятих. Ні, вибачте, ой, нуль цілих чотирнадцять, чотирнадцять, а я вже чотири десятих, чотирнадцять відсотків. Вкрай мало. І по великому рахунку це ніщо. Зараз. Взагалі, що зрозуміли, зростання В В П на... Це така похибка. Це я розумію, якщо зростання на п'ять відсотків, на чотирнадцять відсотків, о, це дасть. Розумієте, ідея сама по собі цікава, але, знаєте, є слово несвоєчасно або недоречно. Оце якраз зараз. Ця ідея може спрацювати, і вона спрацює тільки тоді, коли в нас не буде спрощеної системи оподаткування.
Коли в нас не буде базарів, коли всі розраховуються платіжними картками, коли в нас немає лівачка, нема контрабаса, нема фальсифікату, тоді да. А в нас на сьогоднішній момент шістдесят відсотків торгівлі в тіні. Це не, ні, це я не жартую. У нас, ну дивіться, спрощенці, як правило, класика спрощенці. Трішечки по білому, все сіреньке. І, і відповідні магазини. У нас на сьогоднішній день по білому працюють тільки дійсно великі торговельні мережі. Там по білому. Там нема ні сірого, нічого, тільки. Їм просто не вигідно. Але, ну ви ж самі розумієте, що ну, ну, ви, сказать, ви хочете сказати, що ви тільки купуєте е, в одній торговельній мережі. Ні, ні, ні. Купуйте. Тим паче, от інтернет-магазин у нас сіренький аж, аж за сіре, аж засірівше, що називається. І тому у нас дуже велика частка. А для сірого ринку, як би сказати, це жарт. На сірому ринку не може бути кешбека. Апріорі. Вони податки не платять, там куча схематозу, куча... А який, який, який кешбек, ви що сказали? Тому я говорю, що да, це можна запустити, і це можна запустити для тільки великих торговельних мереж, які дійсно на сьогоднішній момент торгують українськими товарами, це є. Ефекту великого не дасть, зразу говорю. Дивіться, у нас на сьогоднішній момент ці кешбеки вже є. Добавити додатково щось таке надмірне, нереально. Я говорю, п'ятнадцять відсотків не вийде, а два-три відсотки. Ну воно буде, буде, але сказати, що це буде стимулювати, що... <gasps> Ні, ні, ні. Люди теж звертати увагу не будуть. Вітчизняне, не вітчизняне, як відстань. Тим паче звертаю вашу увагу, що люди, як правило, на це дійсно не дуже звертають. Вони більше звертають, навіть на ціну не звертають. Вони більше звертають, ну, скажімо так, підходить товар, не підходить. Да. І тому дійсно, от у нас на сьогоднішній момент, ну, можна це впровадити. Але сказати, що це дасть поштовх для виробництва вітчизняної продукції – ні. Продажу – ні. Зростання В В П – ні. А що дасть? Піар. <laughs> Піар дасть. Піар дасть. Просто воно він би дав, якщо б у нас всі працювали по білому. Да, тоді було. Не заперечую. Ну коли всі працюють по білому, тоді ви запускаєте цю пільгу, вона дає ефект, тому що, ну, це сегрегація. А так як у нас дуже, ну просто, щоб ви зрозуміли, який буде <laughs> курйоз. От ви, да, тут кеш, ну кешбек. Ви виходите, знаєте, йдете на базар, і е, ви бачите, що той же самий товар, да, але тут він коштує, ну, там уже такий кешбек, що далі, ну, як сказати, нащо мені ваші там кешбек там п'ять відсотків, якщо тут весь кешбек двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків. Тому що він ж податки не платить. Ну. І тому ця конкуренція, я говорю, що кешбек працює, коли всі по білому. А коли ці по білому, ці по сірому, ці по чорному, люди, та й то це, Не, не відчувають, не працює. Тому я говорю, що поки що не, недоречно. Оце можна впровадити вже тоді, коли у нас не буде спрощенців, не буде базарів, всі по касовим апаратам. Ні, воно колись буде, буде, буде. Ну, без цього в євроспільноту не пустять. Тоді воно спрацює. А зараз, ну, просто розумієте, така ситуація. У нас є, е, ну, знаєте, ідея красива, але вона відірвана від реальної економіки, яка на сьогоднішній момент є в Україні. Якщо ви її під реальну, да, вона, да, тому, на жаль, не спрацює. Ні, вона буде, не заперечу, навіть будуть люди користуватися, але е, я говорю, от такого, щоб сказати, що людина прийшла в магазин і бачить, наприклад, є макарони. Італійський і український. Але вона навіть не згадає про кешбек, коли буде купувати італійський. Не згадає. Або український, не згадає взагалі. Тобто не відстайте з вашими там, зовсім, зовсім другі фактори. От така ситуація. Ну, з яблуками те ж саме, турецьке і українське, те ж саме. Так що просто поясню, як воно працює. Я говорю, ідея, да. А з точки зору економіки, поки що ні. Але в майбутньому, ох, як запрацює. Так що не хвилюйтесь. Хоча, я говорю, не в одній країні світу якесь економічне диво за рахунок кешбеку не було і не може бути. Кешбек це більше, щоб вас притягнути до якогось, прикормити до якоїсь торговельної мережі. Оце працює. А сказати, що вона якось стимулює, ну, зростання економіки, ні, такого. За всю історію людства такого ніколи не було. Або зростання В В П ніколи такого не відбувалося. Це не реально. Для зростання В В П є інші фактори. Не знаєте? Кредитування. Зростання В В П за рахунок кредитування бізнесу. А у нас кредитування мертве. Мертві бджолі не гудуть. Да, да. Ні, там намагаються трішки горох стокати. Мертве. Частково війна, а в основному, звісно, реформа Гонтарєва. Вона вбила українську банківську систему. Щет! І зараз, коли банк говорить кредитування, говорить, ні. Ні. Ніякого кредитування, а В Д П купили, отстань. І тому дійсно, от якщо б у нас кредитування запустили, це б В В П прорвануло. Я не жартую. Я просто знаю економіку. А кешбеком <laughs> В В П не зростає. Ще є та є. Все, дякую за увагу, всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.